десятого жовтня було підписано історичний документ – меморандум про відкриття філії Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Ініціатори цього проєкту – керівник індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд, ректор Національного технічного університету Х П І Леонід Товажнянський та лозівський міський голова Сергій Степанов відвідали автодорожній технікум. Гості дивилися та планували, яким чином можна інтегрувати новому закладу у систему освіти міста. Побували і в цехах Л К М З, який прийматиме безпосередню участь у реалізації проєкту.
Кому, как не вам, строить наш город, кому, как не вам, возглавлять предприятие. И ту работу, которую мы сегодня спланировали, мы, естественно, опираем на ваш энтузиазм, на ваше понимание, на вашу ответственность и даем возможность получить высшее образование в нашем родном городе Лозовая.
Звернувся міський голова до молодих людей у міському палаці культури, яких було запрошено стати свідками урочистого моменту. Про давні стосунки із індустріальною групою розповідав ректор Харківського вузу. Технічна освіта завжди була фундаментом для розвитку економіки. Відкриття структурного підрозділу Х П І стане фундаментом для розвитку Лозової.
Должен сказать Сергею Федоровичу, что он проявил тоже определенную хитрость. Он меня представил звание почетный гражданин Лозовой и заставил меня думать о интересах громады все больше и больше. И все это как-то сошлось в одну точку, видя огромное количество молодых людей, которых сегодня, безусловно, беспокоит, как им завтра получить профессию, которая будет их кормить всю их жизнь, которая даст им тот багаж образования, который позволит им самим стать конкурентоспособным на рынке труда, занять достойное место в жизни.
Текст меморандуму підписали голова Ради директорів індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд, ректор Національного технічного університету Х П І Леонід Товажнянський, лозівський міський голова Сергій Степанов. Згодом відбулася прес-конференція, де на чисельні запитання журналістів відповідали усі причетні до цього колосального проєкту. Кожен назвав свої аспекти зацікавленості у реалізації проєкту і про перші кроки з кожної сторони на цьому шляху.